Багато хто користується турбірованими двигунами, але мало хто знає про ремонт дешевий і качественний турбіни. Я сьогодні розкажу вам про ремонт, покажу. Ось раніше я ремонтував, здавав на реставрацію і беушно купляв. Скажу, що одне, що друге, то така фікашка, що краще не займатися цим. Саме найкраще купити новий картридж. І проїхав шістдесят тисяч кілометрів.
Гаряча частина турбіни, новий картридж, прокладочки, резиночки нові, холодна частина турбіни, вакуумничок, маслопровід до турбини, маслозливна горловина від турбини і старий картридж, який змінює. А ось ця турбіна вже на своєму місці, і обов'язково закриваємо повітряні канали і масляні канали, щоб нічого не попало в турбіну при зборці двигуна. Перед тим як розібрати, обов'язково відмічаємо, щоб не змістити геометрію турбіни.
Заказував картридж на AliExpress.